Програма «Місто» в ефірі телеканалу «Рудана». В студії Анна Паукова. Вітаю. Випуск розпочинаємо з огляду основних тем. Екомоніторинг. В місті презентували модуль, що дозволить відслідковувати чистоту повітря. Півтораста мільйонів євро у ноу-хау. Швейцарська компанія допоможе криворіжцям створити біогазовий комплекс. З нового року в нове життя завершена капітальна реконструкція дитсадка у Покровському районі. За чистотою повітря відтепер можна буде слідкувати наживо. Нова екологічна програма до дві тисячі двадцять п'ятого року передбачає зниження на чверть шкідливих викидів, аби відстежувати їх рівень в режимі реального часу. В місті за дорученням мера розробили модуль «Екомоніторинг». Сьогодні з новинкою ознайомили представників підприємств гірничо-металургійного комплексу.
Тема шкідливих викидів не втрачає актуальності у місті. В останні місяці люди навіть виходили на акції протесту, вступаючи у полеміку з представниками підприємств-забруднювачів.
Жители нашего города интересуются, в каком состоянии э, у нас экология города. Поэтому мы э, уже много лет занимаемся э, экологическими всеми вопросами. В том числе был поставлен э, вопрос, чтобы мы сделали э, систему мониторинга, которая доступна не только для нас, а и для жителей города.
І така в криворіжців буде. Сьогодні міський голова презентував модуль «Екомоніторинг», розроблений для сайту Криворізького ресурсного центру. Система збирає дані про вміст шкідливих речовин у повітрі з чотирьох пунктів вимірювання, що встановлені у місті. Результати виводить у таблицю, водночас порівнює з максимально допустимими показниками. Якщо цифра червона, є перевищення, як зелена – усе в нормі. Оновлення даних щогодини, а наприкінці дня середньодобовий підсумок. Новинку вже оцінили екологи. Кажуть, це дієвий інструмент для визначення ефективності природоохоронних заходів.
Ми повинні відходити від декларативного принципу оцінки ефективності, результативності цих заходів, а переходити до реальної їх оцінки. Той стан атмосферного повітря, який оцінює система моніторингу, яку нам сьогодні презентували, саме для цього і покликана і повинна впливати на ті управлінські рішення, які підприємства повинні вживати для покращення екологічного стану в місті.
Незабаром до відкритої системи моніторингу долучаться і найбільші підприємства міста. Перший на черзі А М К Р. На межах санітарних зон комбінату вже функціонують три вимірювальні пункти.
Мы сейчас работаем по передаче данных как исполкому, так и области в том режиме, который был разработан. И, конечно же, мы готовы э, быть в системе городской. Мы готовы передавать э, наши данные в режиме онлайн.
До співпраці в рамках модулю екомоніторингу готуються і підприємства груп «Метінвест» та «Євраз», а також К З Р К. Свої вимірювальні пункти обіцяють облаштувати протягом наступного року. Таким чином, система збиратиме дані з вісімнадцяти точок по всьому місту. Всеволод Прокоф'єв, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Електроенергія з мулу. Таке стане можливим завдяки співпраці міської влади зі швейцарською компанією «Зоргбіогаз». Допомагати європейським підприємцям мер міста Юрій Вілкул доручив окремій робочій групі на чолі з першим заступником міського голови Євгеном Удодом. Сьогодні у міськвиконкомі обговорили перші кроки втілення проекту. Передбачається, що на очисних спорудах Кривбасводоканалу буде облаштовано спеціальний комплекс. Там мулові відкладення перероблятимуться у газ і надалі його спалюватимуть і отримуватимуть електрику. Проект стане першим подібним на Дніпропетровщині. Запрацювати комплекс має вже в наступному році. У його зведення інвестор планує вкласти сто п'ятдесят мільйонів євро.
Самый главный э, аспект, который при этом решается, это экологическая, экологическая проблема. Мы уходим от складирования непереработанного осадка, уходим от э, запаха, уходим от пожаров, делаем наш город современным.
Это несколько десятков рабочих мест, это налоги в местный бюджет, потому что компания, ее филиал будет здесь, здесь зарегистрирован. Это сто пятьдесят миллионов евро. Это большой успех, удача для города, для области и для Украины в целом. Это очень большой инвестор и очень важный проект для нас.
Директор Кривбасводоканалу Сергій Марков сьогодні гість нашої студії. Сергій Юрійович, вітаю.
Добрый день.
Лічені дні залишилися до Нового року, тож перше питання логічно пов'язане із підсумками. З чим зустрічає дві тисячі сімнадцятий Кривбасводоканал?
Ну, как и для любого коммунального предприятия, смена э, года для нас лишь номинальное событие. Мы на рабочем месте, мы обеспечиваем водой горожан, мы продолжаем работать, естественно, и в Новый год тоже точно так же.
Угу. Якість води, що тече з-під кранів, не завжди задовольняє криворіжців. Є скарги по окремих районах, окремих випадках. Що робиться для очищення? Які заходи вживаються для очищення?
Да, понимаем, что не всегда качество питьевой воды отвечает э, запросам горожан. Э, Тому есть объяснение, не хочу, конечно, за него прятаться. Э, Устаревшие системы водоснабжения, старые трубы. Естественно, водоканал с этим борется, принимает максимум усилий для того, чтобы вода из-под крана горожан всегда шла хорошего качества, чистая, прозрачная, как, как того требует сейчас и законодательство, и сама потребность города в чистой воде. Постоянно совершенствуются технологии промывки, скажем так, производится замена трубопроводов.
Як часто проводяться заміри відповідності якості?
Регулярно работает лаборатория, созданная на предприятии. Минимум два раза в неделю в контрольных точках штатных производится отбор проб. Ну и, естественно, в случае каких-то отклонений в городе идет локальный отбор и Сразу же разрабатываются мероприятия по локализации.
А є градація за районами, де найбільш проблемні участки, скажімо?
Э, Градация есть, но сказать, что какой-то район города сейчас наиболее подвержен влиянию плохой воды, такого нет.
Угу. Угу, зрозуміло.
Системная работа позволяет этого избежать.
Наболіло питання, яка картина платежів за останні місяці?
Э, Картина платежей по- за последние месяцы улучшилась. Спасибо горожанам, э, те, которые исправно платят, все-таки из последних сил где-то, где-то наоборот, э, осень-зиму, да.
Це ми говоримо про осінь-зиму.
У- Картина платежей улучшилась, э, платят практически все. Хотелось бы, конечно, лучше, но мы выходим на уровень стопроцентных оплат потихонечку. Все понимают, что нужно платить, и от этого никуда не деться.
Як думаєте, чи спрацьовує політика і розуміння городян у необхідності встановлення лічильників індивідуально?
Да, такая тенденция выявляется. Все больше людей обращаются з- к нам за техническими условиями, устанавливают прибор учета.
Тобто, коли платиш виключно за своє, спрацьовує вже ну,
Э, Не хотелось бы разделять свое, мы живем в одном городе, пользуемся одной водой, поэтому все, все, что не делается, все должно быть, как говорится, для пользы каждого.
за свою оселю мала на увазі.
Да.
А вчора депутати міськради проголосували за бюджет. Підприємству «Кривбасводоканал» виділена чимала ж сума, на що її вистачить?
Э, н- Вчерашняя сессия, вчерашний выделенный бюджет пойдет исключительно на погашение долгов прошлых лет за электроэнергию. Вот, э,
У якому обсязі вони будуть погашені?
в полном объеме.
У повному обсязі?
В полном объеме за шестнадцатый год весь прирост шестнадцатого года будет погашен.
Угу, це важливо.
На сегодняшний день текущей задолженности за текущее потребление предприятия нет, и прирост шестнадцатого года полностью погашен.
Тобто ви вигідно виокремлюєтесь серед інших підприємств, навіть інших міст.
Мы стараемся, у нас профессиональный коллектив, поэтому делается все возможное.
Українські теплопостачальні підприємства, те, про що ми говорили, так, мають переважно однакові проблеми, це застаріле обладнання. Які плани щодо осучаснення на наступний рік і чи будуть кошти на, на це, як ви сподіваєтесь?
Мы пошли даже чуть дальше, чем планы. Планы у нас были в апреле месяце. Э, Подводя итоги шестнадцатого года, уже, скажем так, есть э, хорошие наработки, хороший опыт. Нам удалось уже поменять пять насосных агрегатов на канализационных насосных станциях, получить экономию. И таким же темпом, не снижая, скажем так, вот производственной своей потребности и продуктивности, мы входим в семнадцатый год, разработан план оптимизации, мы идем по пути энергосбережения. На сегодняшний день это единственный путь, который позволит удержать тарифы на прежнем уровне и нормально функционировать нашему предприятию.
Оптимістично налаштований керівник напередодні Нового року. З наступаючими святами. Дякую.
Спасибо и вас тоже.
Дякую. До зміни форми власності Криворізької теплоцентралі залишилося пару місяців. Саме у такий термін державне теплогенеруюче підприємство має бути приватизоване. До списку об'єктів приватизації теплоцентраль внесли у червні дві тисячі п'ятнадцятого. У листопаді поточного року був прийнятий план із роздержавлення підприємства.
Сьогодні за урядовим документом стартувала процедура приватизації Криворізької теплоцентралі.
На сегодняшний день э, поступил приказ о том, что мы в течение вот определенного времени, которое предусмотрено действующим законодательством, то есть это два месяца, э, мы еще являемся государственным предприятием, но через два месяца мы прекращаем свою деятельность как государственное предприятие и становимся публичным акционерным обществом. Для наших потребителей никаких изменений не будет. То есть э, в любом случае существуют государственные регуляторы тарифной системы.
Сьогодні зранку трапилася пожежа в центральному міському районі. Загорівся житловий будинок в районі Змички. Літню господиню та її сина вогнеборці знайшли вже без ознак життя. Як усе трапилось, розслідують правоохоронці. Рятувальники ж припускають, до трагедії, ймовірно, призвело паління в ліжку.
О шостій нуль п'ять на номер служби порятунку міста Кривого Рогу надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку по вулиці Камчатській, тридцять шість. За вказаною адресою було направлено одне відділення десятої державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши на місце пожежі, рятувальники встановили, що горить одноповерховий житловий будинок, і у складі ланки газодимозахисної служби приступили до гасіння пожежі. Вогнем було пошкоджено ліжко, тумбу біля ліжка та домашнє майно. На місці пожежі було виявлено обгорілі тіла двох мешканців будинку. Це жінка тисяча дев'ятсот сорок третього року народження та чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження.
Попередження пожежі, трагедії, які може спричинити вогонь – головне завдання навчань, які проводять криворізькі рятувальники. Сьогодні умовну пожежу гасили в одному з кінотеатрів міста.
О восьмій ранку диспетчери служби сто один отримали сигнал з пульту автоматичної сигналізації. За легендою, пожежа виникла у кінозалі розважально-торговельного комплексу. Це був виклик номер два, а це означає, що на порятунок чекало багато людей. За три-п'ять хвилин пожежно-рятувальні підрозділи чотирьох районів прибули один за одним. Одразу приступили до ліквідації надзвичайної ситуації. Умовну пожежу виявили на другому поверсі у третьому кінозалі. Потерпілих швидко знайшли та вивели на вулицю через два виходи. Оперативно взялись за гасіння вогню і порятунку споруди.
Задача учений была такова, чтобы проверить взаимодействие э, подразделений, оперативно-спасательных подразделений и руководства э, администрации данного объекта. На что э, руководство данного объекта справилось на отлично, то есть были э, встречено подразделения, поставлены и рассказана обстановка, предоставлены планы, э, схемы зданий и так далее.
З моменту виклику до завершення виконання завдання пройшло двадцять хвилин. Результат роботи вогнеборців оцінюватимуть досвідчені надзвичайники. Рятувальники кажуть, такі навчання проводять щомісяця. Тетяна Васильєва, Андрій Абрамов, програма «Місто».
У Кривому Розі капітально ремонтують дитсадки. З нового року відкриє двері для малят садочок номер двадцять на сорок четвертому кварталі. Його відновлено за сучасними будівельними стандартами. Садок ще не відкривався, а бажаючих вже записують, розповідають педагоги. Де зростатимуть понад півсотні хлопчиків та дівчаток Покровського району, бачила наша знімальна група.
Початок дві тисячі сімнадцятого року стане початком нового життя у цьому дитячому садочку. Різнокольоровий, наповнений новими іграшками, із добудованим корпусом, утепленими стінами та підлогою із підігрівом у кімнатах для ігор. Дитсадок номер двадцять прийме дітей у чотири групи. Будівельні та ремонтні роботи завершені. Зараз закуповується обладнання та формується штат працівників. Два роки знадобилося на повну реконструкцію дитячого закладу.
Я уверен, что с Нового года здесь уже пойдут детки в уютные свои комнаты, и игровые залы, и спортивные залы. Полностью новый детский сад в этом году запускаем в нашем городе.
Хотелось бы все-таки сказать слова благодарности городу и всем-всем, кто помогал нам э, в обустройстве детского сада, э, родителям будущим даже. Здесь четыре группы. Рассчитан детский сад на семьдесят пять детей. Это пятнадцать детей ясельного возраста и шестьдесят детей садового возраста от трёх до шести.
Для створення нового дитсадка з міського бюджету виділено п'ять мільйонів гривень. Облаштовували й довколишню територію, асфальтували внутрішньоквартальні й дворові дороги, привели до ладу найближчий сквер. Вийшла комплексна реконструкція зусиллями влади різних рівнів та промислових підприємств Кривого Рогу.
Когда вместе объединяешься, и городской бюджет, и областной бюджет, и Метинвест сделал, так микрорайон новый, ожил.
У черзі на нове життя та капітальний ремонт ще кілька дитячих садочків. Юлія Стахальська, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Інформаційна програма триває. Далі дивіться про таке. Екстрено і професійно. Нову машину швидкої допомоги отримала сьогодні медична служба А М К Р. Материнська доброчинність. Донорську акцію в допомогу онкохворим дітям організували криворізькі берегині. Розваги під ялинкою. Свято для дітей нацгвардійців командування частини тридцять одинадцять організувало разом з підприємцями. До нового року нова машина швидкої допомоги з сучасним обладнанням. АрселорМіттал Кривий Ріг оновив технічний парк медичної служби підприємства. Наскільки потягнула новинка та які її функціональні можливості, дізнавався Олег Хендриксон.
Швидкий, комфортний та сучасний. Такий новорічний подарунок отримала сьогодні медична служба ArcelorMittal Кривий Ріг. Новий автомобіль швидкої допомоги вже в розпорядженні медиків.
Это будет десятый автомобиль, который будет стоять на постоянном в дежурстве на территории предприятия. Шесть машин скорой помощи постоянно несут дежурство на территории предприятия, на металлургическом, горнобогатительном комплексе, на коксохимическом производстве, на шахтоуправлении подземной добычи руды. Две машины мы еще имеем в запасе в резерве. Одна машина находится в настоящее время на, в зоне АТО.
Медики кажуть, авто оснащено всім необхідним. У разі потреби екстрену допомогу можна надавати просто в салоні швидкої.
Дефибриллятор, электрокардиограф, аппарат для искусственной вентиляции легких. Э, В в комплектации м, автомобиля есть система для определения глюкозы крови, пульсоксиметр. Э, Большое значение имеет и транспортировка пациентов в лечебное учреждение города. Для этих целей э, приобретено разные виды носилок.
Автомобіль швидкої з обладнанням обійшовся в два з половиною мільйони гривень.
Выражаем благодарность ArcelorMittal Кривой Рог за возможность принятия участия в тендере и реализации такого грандиозного проекта. Надеемся на дальнейшее сотрудничество. Уверены, что э, данный автомобиль с немецкими стандартами будет содействовать ArcelorMittal Кривой Рог в достижении высоких задач и целей.
Сегодня те инвестиции, которые вносятся ArcelorMittal в городскую инфраструктуру, в модернизацию своего производства, ну, несравнимы ни с э, какими на фоне э, инвестиционного климата, который существует в Украине.
Нова швидка вже розпочала роботу. Медики кажуть, в їхній справі краще без форс-мажорів, але у разі позаштатних ситуацій готові діяти за сучасними професійними стандартами. Олег Хендриксон, Іван Баранов, програма «Місто».
Врятувати життя онкохворим дітям – таку акцію сьогодні провели донори громадської організації «Берегиня душі». У другій міськлікарні жінки здавали кров, направлять її на потреби хворих дітей до восьмої клінічної лікарні.
Онкохворі діти у Кривому Розі лікуються у гематологічному відділенні восьмої лікарні. На сьогодні їх троє. Лікарі кажуть, діти потребують щохвилинного догляду та повноцінного лікування. Застосування компонентів крові є невідмінною частиною такої терапії. Допомогти дітям побороти підступну хворобу вирішили матері-донори громадської організації «Берегиня душі».
Сдаем кровь и призываем всех жителей нашего города э, подключиться к этой акции и прийти на станции переливания крови города Кривого Рога и поддержать нас.
Здавали кров жінки у другій міськлікарні. Кажуть, роблять цю доброчинну справу за велінням серця.
Безграничного желания помочь детям, вот, чтобы они выздоровели.
Мы надеемся, что наша кровь поможет.
Мой племянник э, умер именно от онкологии, и сейчас у меня просто, ну, болит сердце и душа за всех детей. Это очень хорошая акция, и присоединяйтесь, вместе мы сможем многое.
Лікарі кажуть, донорство – це чиєсь врятоване життя, і здача крові щоразу є актом благодійності.
Очень похвально то, что э, организация много, многодетных матерей города, города Кривой Рог откликнулась, откликнулась на, на эту акцию. Кто, как не мать, лучше всего знает проблемы своих детей, тем более больных детей.
Доброчинна акція «Врятуй життя онкохворим дітям» громадської організації «Берегиня душі» сьогодні не завершується, бо, на жаль, іще є діти, яким така допомога потрібна. Валерій Кожухар, Вадим Діденко, програма «Місто».
Новорічні свята називають сімейними, адже це зайвий привід зібратися родині разом. Але це не завжди буває можливим, особливо тоді, коли батько родини перебуває в зоні АТО. Аби діти бійців військової частини тридцять одинадцять відчули тепло та увагу, для них організували свято в одному з розважальних центрів міста.
Діти бійці військової частини тридцять одинадцять, хоч як не прикро, зустрічатимуть новорічні свята не у повному складі сім'ї. Дітлахи сумують за татусями і одночасно до батьківської служби ставляться з повагою і розумінням.
Жалко, что, конечно, папы нет, так бы вместе всей семьей бы пришли и повеселились. Ну, у него такая работа.
Скучаю за ним очень, очень сильно, чтобы приехал поскорее на Новый год, чтобы отпраздновали все вместе.
Війна війною, але дітей не можна позбавляти простих радощів життя, а у Новий рік є особлива потреба у позитивних емоціях.
Проведення зараз для дітей цих заходів, ну, я вважаю, що це для, для нас, ну, одна із самих таких головних завдань, щоб діти не почували себе обділеними, обділеними увагою, обділеними подарунками. Діти, у дітей має бути дитинство.
Свято з конкурсами організували за підтримки одного з приватних розважальних центрів Кривого Рогу. Аніматори кажуть, із задоволенням розважають своїх маленьких гостей.
Каждый ребенок ждет волшебства, тем более сейчас зима, такое время года, и вдвойне приятно дарить в подарок, дарить праздник детям, которые этого правда хотят.
За святкове дозвілля в частині тридцять одинадцять відповідає жіночий колектив, але з самого початку ініціатива належала іншому.
Традицію святкувати новорічні свята ось таким широким колом сімейним у нас започаткував саме полковник Радієвський, коли прийшов до нас в частину командиром. Він зауважив, що новорічне свято – це свято насамперед для дітей.
Генерала-майора Олександра Радієвського забрала війна, але добра традиція залишилася. Під кінець свята діти отримали подарунки та приємно провели час у зонах розважального центру. Аліна Чистосердова, Володимир Нестор, програма «Місто».
Ялинка в кожній оселі завжди особлива та унікальна. Прикрашають її зазвичай всією родиною, біля деревця проводять і затишні сімейні вечори. Те саме стосується і районів міста. У кожному з них свої ялинкові містечка, свої зелені красуні, тож і до її першого виходу у світ організатори і мешканці ставляться з душею. Про саксаганську господиню свята далі.
Морозенко лютує, новий рік щодуху до міста прямує, а разом із ним і Діди Морози. На відкритті ялинкового містечка Саксаганського району їх була сила-силенна, з-поміж них Ігор. Хлопцю образ доброго діда Бороданя припав до серця. Юний Дід Мороз та його колеги в шубах наперебій брали участь у численних конкурсах. Діди Морози з команди Ігоря виявилися найсильнішими. Перетягнули канат аж на перше місце.
Первое испытание — это надо было съесть бублик без рук, потом надо было снежками сбить кегли, потом гирю толкнуть.
На центральній алеї біля будівлі Саксаганського виконкому навпроти зеленої красуні рясніли барвисті новорічні локації, фотозони, ярмарки та виставки. Призначення кожної з них – подарувати гостям новорічний настрій.
Дуже багато гарних рукотворів. Це ж все роблять наші діти, вихователі.
Представляем шестьдесят второе училище КЦПОР К Т Р С. Вот, и мы танцуем, у нас как, э, как это сказать? Развлекательная программа. Да. Флешмоба.
А тим часом зелена винуватиця свята чекала свого яскравого відкриття. Головна ялинка району радо зустрічатиме бажаючих протягом всіх новорічно-різдвяних свят.
В преддверии новогодних праздников и рождественских. Поэтому очень рады, что сегодня у нас все получилось. При поддержке компании «Метинвест» сегодня проводятся здесь и э, ярмарки, где продаются изделия, сделанные своими руками, то есть той детворы, которая э, сегодня, правда, на каникулах находится. То есть, но еще раз показываю то, что насколько у нас талантливые дети. Конечно же, это и, это и блины, и оладушки, которые можно здесь попробовать.
Нарешті урочиста мить настала. Разом із запаленими новорічними вогнями почався відлік останніх митей року, який відходить, звісно ж, під спалахи салюту. Ірина Павленко, Микита Бабенко, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Криворізький музичний коледж запрошує на вечір камерної музики. двадцять третього грудня відбудеться концерт за участю лауреатів міжнародних конкурсів Валерія Соколова, скрипка та Євгенія Ізотова, фортепіано. Гратимуть Шуберта, Бетховена, Енеску, П'яццолла. Шанувальників музики чекають о сімнадцятій годині. Це всі новини на сьогодні. Залишайтеся з телеканалом «Рудана». З вами була Анна Паукова. Бережіть себе і тих, кого любите.